У Чернігові відбувся круглий стіл, присвячений створенню мережі безоплатної юридичної допомоги учасникам бойових дій в зоні АТО та членам їх сімей. Така партнерська юридична платформа покликана забезпечити правову підтримку військових при отриманні соціальних пільг, гарантованих законодавством.
На сьогодні ми стикаємося з тим, що є дуже багато суб'єктів надання правової допомоги, вторинної, первинної, є адвокати, є центри надання безоплатної правової допомоги, які на сьогодні діють вже в регіоні, в нашому Чернігівському їх три. Громадські організації, які надають безоплатні правові послуги. І саме тому ми хочемо об'єднати всіх для того, щоб всі знали, куди звертатися у разі необхідності.
Хай звертаються, ми будемо намагатися з'ясувати, яка проблема. Ми будемо з'ясовувати, чи ця проблема вирішується тільки в судовому порядку. Можливо, ця проблема буде вирішувати, може вирішитися не тільки в судовому порядку, а просто там спільними зусиллями з органами виконавчої влади, місцевого самоврядування, і ми вирішимо. Якщо в судовому порядку, то безпосередньо ми будемо надавати безоплатно адвоката, який вже буде представляти інтереси даної особи в суді.
Основне проблемне питання, з яким стикаються військові – отримання статусу учасника АТО. Адже лише після цього вони мають право на пільги.
Після отримання статусу кожен військовослужбовець, кожен учасник бойових дій на сході України має можливість отримати безоплатну правову допомогу, і тут держава виступає гарантом надання такої допомоги військовослужбовцю.
Часто військові звертаються до правозахисників по допомогу і в питаннях забезпечення соціальних пільг, декларованих державою, ротації, а також мобілізації та демобілізації.
Питання ротації, яка ніде не передбачена законодавством, що дуже актуальним є для тринадцятого нашого батальйону, який до цього часу не проходив ротацію, знаходиться в зоні АТО. Це нові питання, які з'являються з демобілізацією третьої хвилі мобілізованих військовослужбовців.
Питання пов'язані з кредитами, оскільки особа до того, як була призвана в лави Збройних сил, могла взяти кредит абсолютно на нормальних умовах і, будучи на службі, не могла, не мала змоги його повертати. Ну, також питання пов'язані з отриманням житла і, ну, ряд інших соціальних питань.
До нас звертається особа, інвалід другої групи, яка каже: я маю право на безоплатний проїзд в місцевому транспорті, я їду в маршрутці, показую посвідчення, мені кажуть: виходь.
Юристи мають намір також надавати правову допомогу і військовополоненим при поверненні додому.
Це не секрет на сьогодні, що оскільки в нас немає військового стану, у нас немає полонених. Хоча фактично у нас є, вони є, допомогу їм надавати потрібно і знати, як і куди їх направляти, така, так само потрібно.
Правозахисники готові допомагати всім захисникам країни. Статус учасника АТО при цьому не обов'язковий. Звернувшись до мережі безоплатної юридичної підтримки, військові зможуть отримати комплексну правову допомогу.